У філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» відбулася чергова ротація експертів постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Головне завдання представників МАГАТЕ – забезпечення ядерної та радіаційної безпеки атомних об'єктів України в умовах повномасштабного вторгнення російських окупантів. Попередня група спеціалістів міжнародної організації, до якої увійшли експерти з Румунії та Литви, нещодавно закінчила свою роботу на майданчику атомної станції. Загальні підсумки підбили на спільній нараді за участю керівників та провідних фахівців Рівненської АЕС.
Ми підвели підсумки роботи 35-ї команди експертів МАГАТЕ. Вони працювали 3 тижні. В об'ємі їхньої роботи були обходи, діалоги з персоналом, спеціалістами Рівненської АЕС. Також обговорювали питання, які вони визначали, їм були цікаві, і ми також отримали від них корисну інформацію.
До чергової 36-ї групи експертів увійшли представники Бразилії та Болгарії. Іноземні фахівці здійснюватимуть обходи та огляди обладнання і спілкуватимуться з атомниками Рівненської АЕС. Експерти МАГАТЕ контролюватимуть дотримання семи основних принципів ядерної та фізичної безпеки на майданчику атомної станції. Наша співпраця, каже Валерій Ковальчук, є відкритою та прозорою.
Ми постійно отримуємо допомогу в частині надання технічних засобів, обладнання, яке МАГАТЕ фінансує постачання. І це безперервний процес, тобто він триває вже не перший рік, і зараз ми теж отримали додатково, і це все відчуваємо, це дуже корисно.
Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії подякували керівництву та персоналу станції за активну співпрацю. Також вони зауважили, що попри складні реалії сьогодення, енергетики на високому рівні забезпечують надійну та безпечну експлуатацію енергоблоків. Постійні місії експертів МАГАТЕ розпочалися з 17 січня 2023 року. Наразі майданчик Рівненської АЕС відвідали представники 27 країн світу. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.